першого вересня минулого року дитсадок «Теремок» призупинив свою роботу, а все через капітальний ремонт дошкільного навчального закладу. До перших заморозків приміщення встигли утеплити та додати яскравих фарб фасаду. А станом на перше березня вже замінено водопровід, електро- та теплопостачання. Загалом на ремонтні роботи заплановано близько п'яти мільйонів гривень.
Капітальний ремонт виконує товариство «Трест Бориспільсільбуд» на чолі з Сичом Олександром Івановичем. Дуже гарна бригада, сучасна, гарні робітники, ну, від маляра-штукатура і до головного інженера майже всі задіяні. Робота ведеться планово, робота виконується якісно, добросовісно, працюють всі на благо дітей, виконують свою роботу вчасно.
Відтепер підлога теремка утеплена. Крім того, вже встановлено плитки у санвузлах та харчоблоці. Варто зазначити, що це перший капітальний ремонт за майже п'ятдесят п'ять років.
Виготовили у нас такий в цьому році, можна сказати, можливо, він один в місті, тепловий пункт, який дуже осучаснений. Він розрахований не лише на весь, от якщо запустити теплову, теплопостачання, то видно, що можна і перекривати всей заклад, чи лише ліве крило, праве крило, групи, кабінети. Це все е, ну, вмонтовано правильно, агрегат такий сучасний і вже він на повну потужність працює.
На період ремонту вихованців розподілили по найближчим садочкам Борисполя. Втім, пані Лідія каже, повертаючись додому, дітки цікавляться у батьків, коли ж нарешті запрацює їхній теремок.
Садочок наш віддалений, і тому ми дуже з нетерпінням ждемо цього відкриття, і ми, і всі мешканці нашого масиву. От, садочок за договором повинен відкритися в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року, але ідучи в ногу з часом і з тим, що нам його треба як швидше завершити, плануємо до першого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Юлія Каспарова, Вадим Погребний. Новини, телеканал «Бориспіль».